Побутова вентиляційна установка Komfovent серії DOMEKT R300 вертикальна. Керувати можна за допомогою або пульта керування, або мобільного пристрою. В даному випадку спробуємо з мобільного пристрою. Завантажимо додаток Komfovent Control. Натискаємо плюсик. І тут у нас є на вибір: введіть ID-код. ID-код пишеться отут от на дверцятах. Оці літери — це ID-код вентиляційної установки. Або відскануйте QR-код оцей, або знайти в локальній мережі. Давайте спробуємо знайти в локальній мережі. Тут якийсь час воно сканує мережу і побачимо, як воно його знайде. До речі, вентиляційна установка з роторним рекуператором. О, знайшло. Пароль вводимо сюди за замовченням user. Натискаємо "Зберегти". Закрити. Все, вентиляційну установку ми знайшли. Далі до неї підключаємось. Все. Все працює.